Мої вітанечка. Давайте подивимось почуття загаданої вами людини. Що відчуває сьогодні загадана людина до вас? І спочатку ми подивимось взагалі на сигніфікацію, тобто на яку людину ми будемо дивитися. Це для вас, щоб ви розуміли, що це партнер ваш. А для мене, щоб взагалі зрозуміти, що відбувається з людиною, на яку ми будемо дивитися. І так, хто до нас прийшов? Королева мечів. Ну, це може бути жінка, яка холодна, закрита, відсторонена. Навіть якщо ви дивитесь на жінку, чоловіки, то це може бути колишня жінка. Вона зараз не відкрита до почуттів чи взаємодії. Взагалі ця жінка може, знаєте, як сказати, так рубанути мечем. Вона на поготові. Це людина, яка більше думає, ніж відчуває. Тут вона контролює свої емоції, свої почуття і взагалі так. Людина, яка по четвірки жезлів стабільності або прагне стабільності, але знаходиться в стабільному своєму становищі. Ну, а також можна сказати, що цю людину ви знаєте дуже добре. Лицар жезлів – це може бути і чоловік. Тут людина до нас прийшла, знаєте, яка? Я буду говорити від себе, а ви повертайте на себе, якщо ви дивитесь, чоловіки, на жінку. А, тому що а, тут може бути як і жінка, і чоловік. Дивіться, а, людина замудрена, людина, особистість дуже така складна, сильна, розумна, але, знаєте, це як, як а, о, лід і вогонь. Це холодний розум і вогне, вогняне серце. А, давайте подивимось взагалі, дієва людина. Давайте подивимось взагалі, що він відчуває до вас, які почуття у нього до вас є. Світ. Ну, світ – це ви цю людину, знаєте, хочеться сказати, ви цілісна. Тобто відчуття цілісності. А також по світу це може бути про те, що ви неодноразово з цією людиною входили на це коло. Розумієте? Ви входите, проходите, розходитесь, знову сходитесь. От така от дилема, розумієте? Тому що ви повинні щось зрозуміти, тому що ви повинні пройти з ним а, свої якісь уроки. І це доленосні якісь події.
Вісімка пентаклів, королева кубків, імператор і сімка жезлів. Ну, що можу сказати по цим картам? По цим картам можу так сказати. До вас він відноситься з глибокою повагою, бачить вас ніжність, цінність, емпатію. Ви, ви така, що ви можете і, знаєте, подарувати щастя, і покапризничати, як жінка. Так. Ви полюбляєте красоту, ви така ніжна, тендітна. Ви, знаєте, все от таке, от, ну, королева кубків, це кохана жінка, це жінка, яка вміє кохати. Хоча ми можемо змінюватись, так? У нас може бути сьогодні такий стан через там пару хвилин, ну, не хвилин, ну, годин, наприклад, може бути вже інший стан, але він по почуттям до вас відноситься з коханням. І він може а, приховувати, але він відчуває це. Так, його емоції спр- серйозні, але не поверхневі. Тобто це може не говорити вам, ну, імператор вийшов. Він може тримати це в собі. І він хоче будувати з вами і зв'язок, і працювати по вісімки пентаклів. І по е, сімірки жезлів, я можу так сказати, що е, він відстоює, буде відстоювати вас. Він вас нікому не віддасть. Тобто він вважає, чоловіки, ви повертаєте на себе, тобто вона вважає. Він вважає, що ви його жінка, і він з вами просто так не розстанеться. Тобто він вас не відпустить. І тут може бути ревнощі, але імператор, він взагалі, те, що він вважає своїм, ну, тобто своїм це таке, знаєте, поняття, ну, будемо говорити, те, що він вважає, що ви його жінка, так, то він буде відстоювати. Тому що, ну як так? Ні. Так, я можу не показувати зараз, ну, у вас може бути якісь конфлікти тут проходити. Можливо, тут карти не показали. Може щось тут відстоювати один від одного, щось там, якісь аспекти, але в основі лежить глибокий сенс. Почуття у нього до вас є. Якщо ви дивитесь на жінку, чоловіки, то у неї до вас теж є почуття. І вона до вас відноситься як до свого чоловіка стабільного. І вона не буде просто так з вами розставатися. До зустрічі, і хочу вам побажати, щоб з коханими ви не розставалися, щоб ви могли поспілкуватися і один з одним роз'яснити якісь аспекти, які вам необхідні. Бережіть себе і бережіть своїх близьких. До зустрічі!